Друзі, усім привіт! Сьогодні той автомобіль, який дуже неоднозначний для моєї аудиторії. Якщо я скажу, що Audi A вісім в кузові D два – це найпрекрасніше і найкультовіше творіння а, концерну Audi, сюди прийдуть БМВшники і скажуть, а як наша Е тридцять вісім, сюди прийдуть Mercedes Club і скажуть, е, сто сороковий кабан, ти що взагалі про нього забув. А якщо я скажу, що Audi A вісім в кузові D два – це вже трошечки застарівший екземпляр на наших дорогах, то сюди прийде Audi Club і скаже, ти що взагалі хворий. Тому сьогодні буде дуже неоднозначне відео, в якому я буду ділитися і розповідати суто свої відчуття від цього автомобіля, які він дарує на дорозі, а я думаю, що він дарує дуже класні відчуття, і будемо разом з цим всім розбиратись. Тому, як ви зрозуміли, Audi A вісім в кузові D два. Поїхали. Почати хочу з історичної такої справки, тому що якщо ви там кажете в коментарях, що є, а, Е тридцять вісім, є сто сороковий кабан, то є один момент. Audi – це, по суті, революція була в автомобілях, тому що та сама ж Е тридцять вісім і сто сороковий кабан, на мій погляд, це є спроба наздогнати Audi якраз у розвитку, тому що була Audi ві вісім, яка випускалась з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, і якраз вона була ті, тим самим Audi A вісім, тільки в кузові D один. Просто вона називалася Audi ві вісім, тому що туди поставили якраз оця ві вісім мотор чотири два, який ми також тут могли спостерігати. І це була, по суті, революція від Audi, тому що після оці всі велика, велика оця німецька трійця почала гнатися і розвиватися в якраз в такому самому напрямку. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, технічку D два кузова і візьмемо технічку, тож, наприклад, Е тридцять вісім, то були комплектації, в яких стояв дубль ві дванадцять. Тобто Audi, по факту, на мій погляд, являлася якраз таким каталізатором у розвитку технологій. І сама Audi A вісім в кузові D два почала випускатися з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. На мій погляд, це просто був такий легесенький рестайлінг, тому що, дивіться, Якщо порівнювати дизайнерські по лініям форм з D один, то D один це більше така рубана конструкція, рубана історія, тому що вона така вся квадратна, а от D два кузов уже більш такий прилизаний, більш такий а, люксовіший, якщо можна це так назвати в нинішніх реаліях. І кузов, як ви бачите, дуже непогано зберігся через те, що він майже весь алюмінієвий, не рахуючи там деяких кузовних елементів. В свою ж чергу, ця вся німецька трійця випускала сто сороковий з дев'яносто першого року, там, зрозуміло, там було ще декілька рестайлів, і Е тридцять вісім, нашу всі сім кохану B M W, почали випускати також з дев'яносто четвертого року. І по факту, якщо ми беремо, порівнюючи Audi і цю, і інші ці бренди великої німецької трійці, то я скажу, що Audi – це законодавець цих технологій, які ми могли спостерігати, тому що оця вся велика німецька трійка і досі між собою конкурує на ринку, якщо ми беремо сучасні автомобілі цих брендів. І далі а, розповімо вам трошечки про технічку, тому що технічка, зрозуміло, що вона, а, знаєте, з часом трошечки і змінювалась, а трошечки і ні. Тобто, дивіться, який момент. Дивіться, який момент. А вісім, A вісім це була по факту уже готова платформа для встановлення різних типів двигунів. Дивіться, ми знімали а шість в кузові це п'ять. Там ми могли зустріти два з половиною літра дизель ві шість. Знайомтесь, ось він. Це, можна сказати, була така база у цих гамма-двигунів. Могли також бачити найрозповсюдженіший варіант – це чотири і два на кватро. Дуже рідкісні моделі а на дабл ю дванадцять їх випущено там реально там одиниці, тому що це такі колекційні видання, скажімо так, для тих, хто шарить за Audi, хто шарить за Quattro, хто шарить взагалі за те, що таке є люкс в ті часи. Зараз же я не буду навіть розповідати про їхню там надійність, ненадійність. Чому? Тому що це вже історія. Це вже історія самого бренду. Ці двигуни є, запчастини на них знайти можна, розборки вам в допомогу. А, якісь, можливо, моменти є, будь ласка, ось вони по цим двигунам і їхня вся гама двигунів, але я маю право розповісти вам тільки про ті двигуни, які для мене вважаються, а, знаєте, такими базовими в моєму розумінні, що повинно стояти в цих автомобілях. Також ці машини могли бути встановлені ще три і сім бензин, чотири і два, зрозуміло, там в різних модифікаціях. І про дизеля. Тут ще був три і три ві вісім, а, який дуже рідкісний, найрозповсюдженіший. Це було якраз два з половиною літра, були ще бензинки ві шість, два і сім літра. Але загалом, як я бачу цей автомобіль? Я бачу цей автомобіль якраз таки з ві вісім на бензині. Ну, можливо, навіть якщо ви сторонник дизельних двигунів, так, окей, нехай будуть оці два з половиною літра, я думаю, що він буде себе почувати непогано. Він тут ресурсний, як ми розповідали ще в а шість це п'ять, що там, в принципі, глобальних якихось проблем немає, а, крім того, що це Audi, тому що, щоб щось десь зробити, ти розбираєш морду, ну, типу, це окей. Зараз цим майже нікого не здивуєш. Що стосується а, того, які запчастини і де їх можна взяти, є нові, є альтернативні якісь, а, типу ж того Китая, Індії, іншого. Тут кожен обслуговує так, як він хоче, але якщо раптом потрібен прям, прям оригінал, я думаю, його також можна знайти. І розборки, звісно ж, це все є. По технічці, в принципі, все зрозуміло. А що стосується коробок. Коробки тут могли бути механічні, могли бути звичайний автомат, як в нашому випадку, це приємно. Хоча, на мій погляд, ми показуємо зворотню сторону медалі, тому що, як правило, люди, котрі знімають на Ютубі a вісім d два, вони загалом шукають ці чотири два або навіть якісь рідкісні версії цих двигунів. Тому це інша сторона медалі, і в русі я вам розкажу, як вона себе тут почуває. І потрапляємо до задньої частини. Дивіться, дизайн, на мій погляд, здається, все ж таки прикольний, трошечки такий вінтажний вже на сьогодні. А, і нічого зайвого, тобто є дві вихлопних труби, стоять парктроніки, чотири штучки. А, оця кришка багажника. Тут забавний прикол. Тут стоїть модуль джі пі ес. Ось він, ось такий. От Audi а, на a вісім дуже класно відпрацьовували всі можливі технології, які були. Навіть до того, що на а, даху замість люків ми могли бачити сонячні батареї, які допомагали підтримувати комфортну температуру у випадку, коли ти залишив її на сонці і пішов, вона на сонці підзаряджається і охолоджує салон, щоб ти сів в комфортний салон. Якщо я не так щось сказав, і функція її інша, Audi Club, я вас чекаю в коментарях. І відкриваємо багажник. Відкривається з ключа. І дивіться, який він просторий. База до цього, звісно, натякає, що вона довга, вона така широка, і це допомагає якраз зробити велике багажне відділення. Але що мені ще дивує, що немає оцих дешевих седанівських рухів, коли в тебе оцей тунель а, до задніх сидінь, він якось звужується, тобто ти вже чуть-чуть втрачаєш в об'ємі. Тут такого немає. Що стосується корисного об'єму, дивіться, я закидаю ногу. Ось так от. І там ще от стільки то місця залишається. Він дуже просторий, дуже великий. Тут знизу знаходиться поличка.
Ось така, де велика до того ще й поличка, де лежить все. І запаска, і щітки, і ці крюки для буксировання. Тобто все є, лампочки для обслуговування, якщо раптово щось десь перегорить. То в цьому багажнику є все для того, щоб обслуговувати цей автомобіль в екстрених ситуаціях. І кілька слів про дизайн. Зрозуміло, що кожний нелінивий блогер, який знімав a вісім D два, він вже давно розповів про цей дизайн, ким він проєктувався, що куди. Я розкажу лише своє суб'єктивне бачення того, як це все зроблено. Почнемо із простого, те, що а, є знизу оця чорна накладка. Це вже класно, тому що щоб лак був цілий. В базі у нас які йдуть Audi диски. Дивимося, Audi диски вісімнадцятого радіусу. Що стосується її якоїсь бази, те, як вона виглядає, то розміри її, звісно ж, трошечки вражають, тому що вона довга. Перші метри, коли я на ній сів проїхати, я такий: ого, оце вона довгенька. Тому це трошечки незвично. І всі дані також по тому, як це все вивірено по базі автомобіля, ви також могли б бачити тільки що перед собою. Загалом дизайн стриманий, він такий все ж таки підкреслює те, що це автомобіль такого преміум класу, такий бізнес-клас, але цей бізнес-клас уже, знаєте, залишився десь там у двотисячних роках, тому що тоді, коли ти на ньому їхав, то всі розуміли, що ти серйозний перець, і до тебе не потрібно пред'являти якісь питання на рахунок того, хто правий на дорозі, або ще щось. А зараз же це просто автомобіль, який купляють молоді і дуже авантюрні люди. Може, навіть не молоді люди, але здебільшого старі Audi притягують молодих людей, тому що вони хочуть підняти ось цю легенду з колін і їздити, отримувати задоволення. І відновлювати, я вам скажу, тут є що, заради чого є відновлювати, тому що це а, свого роду такий технологічний прорив від Audi, і на дорозі він також себе дуже класно почуває. Що ж, друзі, за кермом це офігенно. Чому? Тому що це Audi і це a вісім, і вона дуже така вся валка якась місцями. Вона дуже кайфово себе почуває, вона, ну, блін, інженери молодці. Зрозуміло, що це все досягається завдяки а, не тільки роботи інженерів, а й завдяки тому, що як зроблена ця підвіска, її кінематика, як це все вивірено. Тобто зрозуміло, що Audi – це традиційна історія з цими багатоважільними підвісками, а, але що я вам скажу на рахунок цього? Багато власників кажуть одну дуже розумну думку. Раз сімдесят-вісімдесят тисяч переборка рычагів, купить це просто в комплекті, зробить і забудь. От багато хто під іншими, в коментарях під іншими оглядами на цю машину кажуть, що цього бояться не варто, просто все разом в зборі міняєш і не заморачуєшся. Вона дуже велика.
Перві метри такі трошечки <laughs> сумбурні, вона велика, але при цьому вона простора, вона дуже з доброю оглядовістю. Тобто ти бачиш, що попереду, бачиш капот. Я думаю, це такий психологічний фактор, який впливає на те, щоб ти краще розумів а, якраз розміри, те, на чому ти їдеш, і це прекрасно. Ти не сидиш внизу, ти сидиш трошечки так в підвищеному стані. І тобі, і ногам комфортно, тому що ножки туди вниз входять, і все дуже класно. Далі момент пояснюю, чому всі обирають і варто обирати на чотири і два моторі цю Audi. Тому що дизельочок тут старається, якось там крутиться. Зрозуміло, що в нього є оця тепловозна тяга з низів, це зрозуміло. Але об'ємніший двигун буде давати тобі більший підрив з місця. Так, коробка тут класно працює, вона коректно все перемикає, не підтуплює. Це все зрозуміла історія. Але на рахунок того, як починати, наприклад, рух, то чотири два тут би почував би себе набагато краще. Це на мій погляд. Розгони на ній міряти з таким двигуном я не бачу сенсу в апріорі, тому що тут цей автомобіль не про розгони, це а, про історію, про отримання задоволення за кермом, і це задоволення ти отримуєш із перших метрів. Їде вона класно. Кнопки ці всі, це все така аутентика. Це дуже і дуже класно. Стосовно того, як вона взагалі їде в порівнянні з тією самою пресловутою трійцею, то я їздив на Е тридцять вісім. До того ж, не на найгіршому двигуні, не найгіршій комплектації, це був чотири і чотири. І я вам скажу те, що, знаєте, якщо мене спитають, що краще, Mercedes чи бі ем ве, я відповім Audi. Тобто я зламаю систему, тому що тут, як на мене, це все вивірено і зроблено краще, ніж в бі ем ве. Вона навіть і більше, я вважаю, ніж бі ем ве. І тут, дивіться, приколи. Тобто є один ось під, підлокотник, він ось такий. Є підлокотник для другого пасажира, і це теж дуже зручна фішка. Ти отак от собі сів і поїхав. І сюди руку також поклав. Так, є мультируль, міг би бути, я думаю, навіть круїз-контроль, тому що це ж все ж таки не топова комплектація. Але навіть в цьому не топі передо мною йде штатна магнітола Navigation Plus, де можна вимкнути, вимкнути дисплей, він ще до того ж цвітний. Знизу у нас блок клімату, підігріви, рециркуляція, підігрів заднього скла, двохзонний клімат-контроль. І це все дарує вам Audi в двохтисячних. Ви просто подумайте про це. Це, це, це щось за грані можливостей. І це підкупає тебе. Що стосовно всяких органайзерів, ось тут у нас є один органайзер, він ось такий з кнопочки відкидується, там є підстаканник. А, тут невеличка ніша, там десь ніші, щас зараз покажу. Тут невеличка ніша, селектор ка пе пе.
Багато кнопок, кнопка відключення стабілізації, аж ось тут, зразу на видному місці. А це, до речі, підкупає в плані того, що а, в тебе, якби був би торсон, ти відключаєш стабілізацію і їдеш. Це круто. Напівцифровий щиток приборів. Посерединці у нас знаходиться ось такий цвітний, найголовніше, дисплейчик. Він показує температуру за бортом, він показує наш середній розхід, він показує, яка, яка в нас положення селектору коробки вибору передач. Є аналогові щитки приборів, де оберти і швидкість, знизу такі червоненьким підсвічені, підсвічені пробіг, час, дата. З боків у нас знаходяться датчики температури, це важливо в таких дизельочках, коли він вийшов на прогрівочні оберти і коли він уже трошечки прогрівся, відкрився термостат, вказівник кількості палива і, власне кажучи, на цьому все. Він дуже комфортний, офігенний, ти на ньому не втомлюєшся, могли б бути навіть електричні регулювання сидінь. Ну, тобто, це справжній такий німецький важкий бізнес-седан міг би бути тоді. Зараз зрозуміло, що це просто вже такі емоції, які ти хочеш пережити і перенестися в той час, коли цей автомобіль був актуальним. І, друзі, прийшов час підводити підсумки по Audi A вісім в D два кузові. І знаєте, висновки дуже прості, тому що, на мій погляд, Audi і саме кузов D два, якщо ми кажемо про вісім, це п'ятий кузов, якщо ми кажемо про а шість, бе шість кузов, якщо ми кажемо про а чотири, це є, по суті, інновації від Audi, які задали вектор руху а, бренду і розуміння того, як повинна виглядати сама Audi. І це відображення ми далі можемо побачити в тому самому це шість кузові, D три кузові. Я сподіваюся, що колись у нас буде якраз D три кузов, щоб ми могли трошечки порівняти ці відчуття. Зрозуміло, що все, що я сказав у цьому відео, це є суто моя думка на рахунок цього автомобіля, і я не є професійним автоекспертом і не є авто... номінован на премію «Автоексперт року» по Audi. Я виражаю лише свої суб'єктивні відчуття від цього автомобіля. І я вам скажу так, що якби в мене був бюджет на покупку якогось такого прикольного автомобіля для Ютуба, я б, можливо, навіть знайшов би а вісім D два для того, щоб підняти її з колін і показати це все вам. А якщо все ж таки ви, подивившись це відео, вирішили також зробити Ну, такий сміливий крок назустріч новим пригодам під назвою Audi A вісім. Ви знаєте, куди йти, що дивитися і за скільки купувати. Вам же, друзі, я бажаю побільше таких приємних, цікавих автомобілів з історією, тому що цей кузов це є е, таким основоположником напряму Audi в майбутньому. Бажаю вам удачі, дякую, що ви додивилися це до кінця, і побачимось.